Минув черговий рік нашої боротьби. Боротьби проти підступного і жорстокого ворога, який десятиліттями намагається нас загарбати. Вистояти галицьким десантникам допомагаєте ви, мільйони українців, які щодня докладають величезних зусиль, аби забезпечити воїнів усім необхідним. Ваша підтримка надихає. А головне, ми відчуваємо себе впевнено, маючи такий надійний тил. Кожен донат, кожен дбайливо зібраний еф пі ві-дрон – це прояв вашої турботи та внесок у найважливішу справу – оборону держави.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року ви надали нам допомоги на понад півмільярда гривень. Це велетенський перелік майна. Ви допомогли нам отримати тисячі безпілотників від еф пі ві-дронів різного типу до дороговартісних безпілотних авіаційних комплексів. Чи не найбільшою потребою залишаються мавіки. Вони допомагають вчасно виявити ворога та нанести йому ураження. Також це майже сотня автівок, квадроциклів, баги, які дозволяють швидко переміщатися, оперативно підвозити боєкомплект та інші потрібні речі, а також вивозити з поля бою поранених побратимів. Медицина. Список також чималенький. Ми отримували від вас турнікети, ліки, медичне обладнання та устаткування. А також ми отримали мобільний стабілізаційний пункт. І все це завдяки вам щодня допомагає рятувати життя наших десантників. Роботизовані наземні комплекси, засоби зв'язку та спостереження, генератори та зарядні станції, старлінки, електроніка та оргтехніка, будівельні матеріали. І навіть це далеко не повний список того, що ви змогли надати галицьким десантникам.
Всю цю допомогу ми отримували з різних куточків нашої країни. Її надавали органи державної влади та місцевого самоврядування, потужні фонди, різноманітні волонтерські та громадські організації, а також кожен і кожна з вас. До прикладу, історія родини Стоянських, де дев'ятирічний Сергій та п'ятирічний Степан попросили у Святого Миколая не подарунки для себе, а ударні дрони для наших десантників, та згодом передали їх нам. Ваша підтримка допомогла нам вистояти минулого року. Разом вистоїмо і цьогоріч.
Дякуємо вам! Пам'ятайте, малих донатів не буває.
Кожна ваша гривня допомагає нищити ворога і рятувати життя наших бійців.
Слава Україні!